Ряд програм соціального спрямування, які діють в Ямпільській міській територіальній громаді, реалізуються через відділ соціального і медичного забезпечення Ямпільської міської ради. Про роботу відділу інформує його начальник Геннадій Колюшко.
Доброго дня, шановні громадяни. Хочу вам надати інформацію, як спрацював відділ соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради за 5 місяців 2025 року. Значить, тільки за рахунок наших коштів громади ми надали допомогу на 2 мільйона 225 тисяч 600 гривень. Значить, все, що буде касатися військових, я буду називати тільки виключно суму, але кількість я з метою безпеки називати не буду. Одноразової матеріальної допомоги мобілізованим військовослужбовцям ми надали на 86 тисяч гривень. Матеріальна допомога на лікування мобілізованим військовослужбовцям, що зазнали поранення, на 235 тисяч гривень. Тобто це ті, хто отримав поранення. У нас є військовослужбовці, які вже мають по 4 поранення, хлопці. Слава Богу, вилікувалися і нормально. Одноразова матеріальна допомога членам родин загиблих осіб, які брали участь в бойових діях внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, на суму 100 тисяч гривень. Проведені розрахунки по відшкодуванню витрат на поховання, на жаль, наших загиблих хлопців, які брали участь в бойових діях, на суму 136,8 тисяч гривень. Матеріальну допомогу на лікування жителям нашої громади ми надали на суму 835 тисяч гривень. Щорічна грошова допомога на опалення сім'ям загиблим. Також ми видали суму 325 тисяч гривень цим людям, цим сім'ям. Компенсацію 54 фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Це інваліди першої групи, які дійсно лежачі, за ними доглядають, якщо підпадають під постанову нашого, люди. І такі, ми здійснили виплат компенсації на суму 465 тисяч гривень. Проведено розрахунки та відшкодовано витрат по, є така у нас послуга для ветеранів, пільгової категорії ветеранів війни, зубопротезування шістьом учасникам бойових дій, 42 тисячі гривень ми надали. Ну і залишилась наша така пільга, як телефонний зв'язок дротяний, який ми надали. У нас єдиний телефон, <laughs> який всього-навсього 400 гривень платимо ми за рік цьому одній людині.
Хоча ж телефонів таких немає. Прийнято 92 особи заяви від осіб з інвалідністю, що забезпечать технічними засобами реабілітації. Тобто це наш відділ має таку функцію, коли людина потребує, певної групи інвалідності потребує допоміжні засоби реабілітації. Тобто це маються милиці, ходунки, коляски, взуття. Це всі вони приходять до нас. Ми оригінал документи скануємо, відправляємо в фонд інвалідів у Вінницю, де на протязі 3 днів створюється інтернет-кабінет для такої людини і оформлюється заявка. Доступ до тої бази даних мають тільки виключно фонд інвалідів і виробники, які, бачачи сформовану заявку, зв'язуються з людиною напряму і виробляють те і поставляють, що людині необхідно. Чи взуття, чи там коляска, чи милиці. Оце така у нас є функція. Протягом звітного періоду працівниками відділу здійснено 819 актів обстеження. 735 із них актів обстеження – це ті люди, які потребували субсидії. Тому це навантаження було, випадає нам з січня десь по березень місяць, це дуже багато людей. Тоді в нас просто не то, що навантаження, перезавантаження іде у нашого відділу. Крім того, ми надали 23 акти обстеження підтвердження спільного проживання заявника з особою, якій надаються соціальні послуги на непрофесійній основі. Це ж ті самі люди, які доглядають за інвалідами першої групи. Ми періодично їх перевіряємо і складаємо відповідний акт. І у зв'язку з тим, що в травні місяці, здається, 6 травня, внесено зміни до постанови 560 про мобілізацію наших, ну, військових. Значить, знову введена функція нам добавлена постанова Кабінету Міністрів, функція це ми маємо видати акт встановлення факту здійснення постійного догляду. Тобто, якщо людина інвалід першої групи і хоче на відстрочку, але немає у нас догляду по нашій постанові, значить, він має право на відстрочку, і актом ми фіксуємо, що дійсно той чи інший військовозобов'язаний доглядає свого батька, ми даємо відповідний акт, і він тоді подає документи в ТЦК, і де має на основі цього отримати відстрочку. То я вам хочу сказати, що таких актів з травня місяця ми видали уже на сьогоднішній день близько 80. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1 червня 2020 року 587 про організацію надання соціальних послуг здійснено оформлення документів 418 осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують соціальної допомоги послуги вдома. Тобто це наші соціальні працівники, які знаходяться в терцентрі в штаті, які по 10-12 чоловік мають таких людей, які немічні, які не мають родин, і вони певну там кількість днів ходять і допомагають цим людям. Оце таких від 418 чоловік на сьогоднішній день тільки поки що лише оформлено. Крім того, ми Оформили документи і поселили одну особу в стаціонар постійного догляду або тимчасового проживання в Дзигівці, ну, так як там людина взагалі не мала родини і біда, інвалід, просто нема хто за ним доглядав би. У нас також при міській раді є <clears throat> комісія про опіки. До нас було 8 звернень за цей період. Це люди, які виключно судом призначаються опікунами над недієздатними особами. Тобто це люди або інваліди дитинства, або ті, які психічно хворі, які не здатні усвідомлювати, що робиться у світі, які недієздатні, їм потрібен опікун. Оце суд, особа звертається до нас, ми проводимо комісію, даємо свої заключення, і виконком затверджує рішення, яке йде в суд, і яке обов'язкове для виконання судді. Тобто наше рішення позитивне, суд приймає таке саме позитивне рішення. Негативне, значить він приймає негативне рішення. У нас, скажімо так, організувалася дуже така гарна співпраця з благодійними організаціями. Наприклад, у нас є така організація, як «Право на захист» та «Ветеран Хаб». Цих дві організації ми залучали, коли були у нас, ми збирали родини хлопців, які пропали безвісти, для того, щоб приїхали ці благодійні організації, які розуміються, знають покроково, що потрібно робити, щоб знайти, шукати цих хлопців, чи в полоні вони, чи де іншим. Але вони цим займаються професійно. Тому ми провели такі дві зустрічі. Слава Богу, ми всі бачили, що наших три хлопці з полону повернулися на сьогоднішній день поки що. Надіємося, що вони всі повернуться. І надіємося, що всі, хто зник, всі вони в полоні, вони ще живі, і будемо надіятися так і далі. От. Крім того, ми маємо справу на захист, це у нас меморандум про співпрацю ми підписали. Крім того, ми не забуваємо про, оскільки нашому відділу поставлена задача також супроводжувати і людей, які переселенці. У нас функціонує три таких заклади для місця тимчасового перебування. Це наш готель на 50 ліжок, скажімо так, садок, в якому зараз іде ремонт, і в Оксанівці 15 місць, там теж є такі для переселенців людей. Хочу сказати, що також хороша зараз у нас співпраця, на жаль, вона завершується з благодійним фондом «Посмішка UA», який надав, ну, скажімо так, на сьогоднішній день дуже величезну допомогу нашим переселенцям. Ми сьогодні, на днях завершиться ремонт в першому садочку, де у нас було. От ми туди, вони нам закупили абсолютно все нове для переселенців, там всі меблі, всі засоби, ну, скажімо так, і посуду, і кухні, і стиральні машини, і бойлера. Там абсолютно все буде для того, щоб люди могли спокійно там перебувати. Єдине, що нам не вдалося, це зробити з великих тих груп, які були в садочках, такі поменші, тому що На жаль, USAID, організація, яка допомагала, і кошти половина яких було в цьому фонді, вона, ну, ліквідована, і тому в зв'язку з обмеженням коштів ми обмежилися дуже невеликим ремонтом. Але дякувати їм, дякувати всім цим фондам, що з нами працюють, тому що вони, ну, нам на сьогоднішній день таку допомогу, яку вони, ну, не дається вже дуже і дуже давно. От. Крім того, у нас ведеться робота і відділ по роботі з ветеранами, і є в нас фахівець по супроводу ветеранів. Ми постійно з ними контактуємо, постійно відправляємо кого на лікування, кого на реабілітацію, по всіх центрах, де тільки ми лише можемо, допомагаємо. Хочу сказати велика дяка Гайсинському приватному реабілітаційному центру, який безкоштовно забирає наших ветеранів. Звідти приїжджають хлопці, ну, прямо як, знаєте, ну, дуже хороші результати у них, тому що там ми відправляємо відповідні медичні документи, вони створюють кожному ветерану окремий реабілітаційну програму, і там нема такого, що всі з масово заїхали, там в кожного індивідуально. Одному 10 днів, одному 2 неділі, кому 3 неділі необхідно. І це все, дякувати їм, вони беруть безкоштовно зовсім. Ветерани дуже задоволені. Ще хотів би сказати, що, знаєте, все-таки війна дала великий такий, ну, негативний фактор. Люди зубожіли, і на сьогоднішній день дуже багато звернень про матеріальну допомогу. Ми їх обробляємо, стараємось нікому не відмовити, тому що ми розуміємо, що сьогодні на лікування тих 2000 гривень, що ми платимо, це копійки, але по-іншому, але громада взяла хоча б на це, на себе і такі річ, тому що хочу вам сказати, що оце все, що я вам зачитав, це все кошти громади. Тут нема ні копійки державних коштів. Це все те, що ми з вами зробили податки, заробили бюджет, отримали податки сюди, сплатили, оце все ми відси і виплачуємо. Тобто хочу сказати, що не всі громади по нашій області так працюють з такими виплатами. Є фінансово не дуже спроможні громади, які і десятої долі не мають того, що маємо ми. Тому хочу подякувати всім і громадянам, і тим підприємцям, і тим ФОПам, і тим бюджетникам, хто працює і хто сплачує податки. Завдяки цьому ми існуємо і можемо допомагати цим нашим хлопцям. І на сьогоднішній день, скажімо так, 80% наших допомоги направлено виключно хлопцям на фронт. В першу чергу їм, а все ж остальне залишається, це йдуть уже нашим громадянам. Наші громадяни це розуміють, ми їм всі пояснюємо, чому треба почекати 2-3 недільки, тому що Не завжди вчасно, скажімо так, ми можемо профінансувати це за певних обставин. От тому, але слава Богу, скарг нема, люди розуміють і кажуть, да, ви спочатку туди, а вже що лишиться, то нам, ну, то ж розуміють нас. Тобто є в нас з ними розуміння і так далі. Тому я думаю, що ми, скажімо так, коли зустрінемося під кінець року, цифри будуть ще більш вражаючі, тому що я, бачучи, працюючи вже тут не один рік, бачу, що уже сьогодні ми, то, що ми профінансували тільки за цих 5 місяців, 2-3 роки назад це ми фінансували за рік-півтора, а це тільки за 5 місяців. Тобто все-таки війна дає свої знаки, і люди дійсно хворіють, люди одинокі, люди пристарілі, молодь, хто воює, хто виїхав, хто працює за кордоном, залишився такий соціальний прошарок людей, які дійсно потребують допомоги нашої. Тому ми завжди готові допомогти, ми завжди раді прийняти всіх людей і кажемо, і говоримо, і кажемо всім, що якщо якісь є проблеми, приходьте до нас, що чим зможемо, допоможемо. Особливо дуже багато є хлопців поранених, які багато не знають, що ми таку послугу надаємо, що ми платимо за поранення. Тому я прошу, хто вже отримував, передавайте, як кажуть в народі, сарафанним радіо, для того, аби люди знали, що ми це робимо і що ми допомагаємо хоч чимось цим нашим захисникам. Тому дякую всім громаді, дякую міському голові, дякую і депутатам нашим, і всім нашій міській раді за те, що ми маємо таку програму, що ми можемо допомагати так людям і можемо якось хоч трошки їх підтримати в цей складний час.